Огляд на підствольний ліхтар BL-Q3888. Діод Т6. Перша комплектація. Він іде збірний і універсальний. Що це означає? Це означає, що він може працювати на одній батареї акумуляторній, на двох і на трьох акумуляторних батареях. Три акумуляторні батареї Bailong 8800 коричневі, які настоящою ємністю являються 1200, іде в комплекті. Тоді в комплекті йде підствольне кріплення з вертушечкою. В комплекті йде виносна кнопка. Зараз покажемо, як вона працює. В комплекті йде зарядний пристрій невеликої потужності для акумуляторів. Зарядний пристрій через блок живлення підключається до мережі або через блок живлення в прикурювач машини. Також в комплекті мається три світові фільтри, які можуть надіватися спереду на лінзу і міняти колір світла. Зараз покажемо, як воно міняється. Отак міняється. Можна замінити на будь-яке скло, наприклад, зелене. Ставимо зелене. Фіксуємо. Так виглядає світодіод. І отак в зборі ліхтар. А тепер показуємо, як він працює на одній батареї. Вставляємо батарею, накручуємо кнопку. Так, на одному.
Зеленим. На двох зеленим. І на трьох акумуляторах зеленим кольором. На трьох акумуляторах зібраний ліхтар має довжину 30 см. На двох акумуляторах має довжину 24 см. На одному акумуляторі має довжину 17 см. Також до ліхтаря в комплекті йде виносна кнопка. Сам ліхтар вмикається в режимі включив-виключив. В нього нема режимів економних, режимів блимаючих. Він просто вмикається, просто вимикається. Зараз на білому будемо показувати. Показуємо на білому. Точка в центрі дуже далеко пробиває. І плюс розсіяне світло. Показуємо, як працює виносна кнопка. Накручується. Виносна кнопка йде із пружинкою. І працює теж в режимі вимкнути, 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 вимкнути. Але у цієї виносної кнопки також є ще режим короткого нажаття. Отут. А тут з фіксатором, тут без фіксатора.
До цього ліхтаря самі потужні батареї акумуляторні, які можна придбати, коли недостатньо рідних батарей комплектних. Це акумулятори фірми LG на 3500 мАч. Акумулятори повинні мати випираючий плюсовий контакт, тобто напайку, так як акумулятор є технічним, він іде без випираючого плюсового контакту. Випираючий плюсовий контакт робить наш магазин за 19 гривень. Тобто можна акумулятор взяти такий, можна взяти такий, але такі акумулятори вони не будуть давати контакт. Тому використовуються акумулятори уже із напайкою. Ставиться один, ставиться другий, ставиться третій. Ось такий ось цікавий ліхтар.